Вітаю вас! Мене звати Артур Валерійович. І сьогодні ми подивимося м'язи верхньої кінцівки. М'язи плеча, передпліччя і кисті. Отже, м'язи плеча. Як ви знаєте, м'язи плеча поділяються на дві групи. Це передня група і задня. В передній групі у нас всього три м'язи. В задній два, але анконус він такий маленький, рудиментарний, то по суті там трицепс. В передній групі м'язів плеча. Що ми можемо побачити? Ми поверхнево, найбільш поверхнево розташований, це двоголовий м'яз плеча. Він так і називається мускулюс біцепс брахії. Якщо він двоголовий, у нього є дві головки, у нього є дві головки. В нього є капут бреве, коротка, яка вона, в принципі, медіальніше розташована, якщо дивитися з правильного анатомічного положення. І капут лонгум, вона розташована трішки латеральніше. Коротка, вона починається, знову ж таки, з того самого процесу coracoideus. З процесу coracoideus у нас, по суті, три м'язи починаються. Ну, або частини. Того коротка головка біцепса, coracobrachialis і pectoralis minor. Ну, ось він тут трішки, понятно, також розрізаний. При відкриванні черевної порожнини, ну, передньої грудної клітини, то, понятно, він також пересікався, того що він ж до ребер прикріплюється. Отже, капут бреве. Ще раз, процес coracoideus, дзьобоподібна відростка. Капут лонгум цікава головка того, що, ну, сама м'язова частина в неї там нічого такого особливого про неї, а от її сухожилок йде дуже цікаво. То, що він пронизує капсулу, він лежить в sulcus intertubercularis, між горбковій борозні на плечовій кістці, і пронизує повністю капсулу і проходить через порожнину плечового суглоба, загинається зверху і прикріпиться до туберкулюм супрагліноїдалі над, над суглобовий горбок лопатки. Тобто обидві, виходить, головки починаються з лопатки. З'єднуються вони в сухожилок в нижній частині, латерально відходить оце таке потовщення його апоневротичне, яке називається aponeurosis musculi biceps brachii або lacertus fibrosus у базельській номенклатурі. Він зміщується латерально до tuberositas radii, до горбистості променевої кістки. Відповідно, біцепс, обидві його головки, вони починаються від лопатки, значить вони перекидаються і через плечовий суглоб, і через ліктьовий суглоб, і впливають на обидва. Якщо він спереду і напрям у нього вертикальний, значить це згинач, він згинає і згинає і плечовий суглоб, і згинає передпліччя в, в ліктьовому. Далі, біцепс брахії під ним. Під ним у верхньому відділі плеча знаходиться мускулус coracobrachialis, дзьобу плечовий, який разом з короткою головкою починається. Все, все теж, знову ж таки, на тому процесу coracoideus дзьобоподібної відростки прикріпиться до плечової кістки. Прикріпиться вона там трішки, тут є, бачите, навіть розірвали многі частини. Ось це все coracobrachialis, його ж пронизує, ось він нервус musculocutaneus. Він її прямо пронизує, бачите, тому його розволокнили аж тут, аж, аж розірвали трішки.
А, і, значить, ще раз, на дзьобоподібному відростку починається, прикріпиться до гумерусу, просто до плечової кістки, ну, трішки медіальніше і нижче туберозитас дельтоїда, де прикріплюється ось дельтоподібний м'яз, і цей коракобрахіаліс медіальніше і трішки нижче від нього. Зрозуміло, що якщо він починається від дзьобоподібного, тобто від лопатки, прикріпиться до плечової, він перекидається через плечовий суглоб і впливає тільки на плечовий суглоб. Коракобрахіаліс допомагає біцепсу, ну, обидвом його головкам, у згинанні плеча. Ну і передній частині, зрозуміло, і передній частині дельтоподібної, тобто, того, що ось о, о, ключична частина дельтоподібного м'язу також трішки розташована спереду від плечового суглоба і разом з ними приймає участь у згинанні плеча. І третій м'яз передньої групи – це мускулус брахіаліс. Це просто плечовий м'яз, ось він, він починається від передньої поверхні гумеруса, трішки дистальніше, ось де місце прикріплення дельти, дельтоподібного м'яза, передня поверхня тіла плечової кістки. Зміщується він медіальніше і прикріплюється під біцепсом, там проходить, і прикріплюється до туберозитас ульна, до горбистості ліктьової кістки. Ну, відповідно, брахіаліс, він перекидається тільки через ліктьовий суглоб. Впливає на нього, якщо спереду, то він згинає, значить мускулус брахіаліс – це згинач передпліччя. Разом з біцепсом також ось вони разом згинають передпліччя. Там ще будуть багато м'язів, зараз ми подивимося, всі, в принципі, майже передня група м'язів передпліччя, вони починаються на, лік... на все ж таки на плечовій кістці і також перекидаються через ліктьовий суглоб. В принципі, на, при максимальному напруженні, при максимальному скороченні, коли велика вага ну, припадає на кисть, ну да, наприклад, при фізичних вправах, то вони також всі вмикаються і всі разом будуть приймати участь в згинанні. Але головний згинач передпліччя – це біцепс і брахіаліс. Ну і брахіорадіаліс, хоч він відноситься до м'язів передпліччя, але він, в принципі, починається ще від нижньої майже половини гумеруса, тому, я не знаю, його можна було б навіть віднести і до м'язів плеча, але він по класифікації відноситься до м'язів передпліччя вже. Задня група. Задня група м'язів плеча. Нам треба трішки зробити такий рух, щоб подивитися. І це там, по суті, один, ось він величезний, це мускулюс трицепс брахі. Трицепс, триголовий м'яз плеча. Він складається з трьох головок, у нього є довга головка, ось вона, яка починається, починається вона аж, починається вона аж також з лопатки, з тільки з-під суглобового горбка, від туберкулюм інфраглінеїдалі. І в нього є також латеральний і медіальний, які розташовані по боках від борозни цієї променевого нерва, від задньої поверхні, відповідно, плечової кістки. Ось, і вони всі таким широким сухожилком прикріплюються до олікранона, до ліктьового відростка ліктьової кістки. Получається, що довга головка, починаючи від лопатки, впливає на плечовий, вона розгинає плечову, в плечому суглобі плече разом з задньою частиною ось дельтоподібного м'яза, з, цією остьовою. От, а латеральна і медіальна головки, вони перекидаються тільки через ліктьовий, то, то вони впливають тільки на ліктьовий, вони розгинають тільки передпліччя. Ну, разом із довгою. Довга, получається, довга головка трицепса впливає на два суглоби, на плечовий і ліктьовий, на медіально-латерально тільки на ліктьовий. Ну все, мускулюс анконгус. Отут він знаходиться, маленький, від латерального надвиростка, прикріплюється також до нижньої частини олекрана і задньої поверхні ульна. Ну, він, типу, допомагає трицепсу розгинати передпліччя, але, зрозуміло, він маленький, сам він передпліччя не розігне. То допомагає, так, але, скоріш за все, це також вже рудиментарний м'яз. Ну і по плечу все, бачите, на плечі у нас буквально п'ять м'язів. А от на передпліччі у нас їх вже багато, що пов'язано з ускладненням, еволюційним ускладненням нашої кінцівки верхньої, з рухами пальців, і особливо з рухами великого пальця. Окремо один перший палець у нас є, має вісім м'язів. Отже, передпліччя. На перед... На передпліччі. На передпліччі м'язи поділяються також на дві групи, також на передні і задні. Ну, з правильного такого правильного анатомічного положення, оце, відповідно, передня група м'язів, а це, відповідно, задня група м'язів. Передня група м'язів, їх там, ну, доволі багато, і вони ще для зручності їх е, розділяють на шари. Тобто вони розташовані одні під іншими в декілька шарів і виділяють чотири. Чотири шари. Тобто перший, другий, третій, четвертий. Найглибше. Перший найповерхневіший, четвертий найглибший. Отже, ну, починаючи з найпершого. Перший, як я вже казав, він починається на плечі, і тому, в принципі, він міг би відноситися до м'язів плеча, але все ж таки до м'язів передпліччя відноситься. Це мускулюс brachioradialis. Плечо е, променевий. Він починається, бачите, аж взагалі ще майже з середини він, плечової кістки він починається, з латеральної поверхні. Тут латеральний виросток, і над ним знаходиться надвиростковий гребінь, crista supracondylaris lateralis. От від нижньої третини надвиросткового латерального гребня починається ось він brachioradialis, перекидається через ліктьовий суглоб, і трішки косо йде він, зміщується вперед і прикріплюється до, ну, там передня поверхня радіус променевої кістки трішки е, вище або навіть в ділянці шилоподібного відростка, процес стилоїдус. Відповідно, функція brachioradialis, він, понятно, він приймає участь також в згинанні в ліктьовому суглобі передпліччя, а також в обертанні. От він приймає участь в обертанні, але, знову ж таки, в залежності від того, яка була першочергове положення передпліччя. Якщо передпліччя було супіновано, то brachioradialis пронує. Якщо воно було проновано, воно його супінує. Ну, тобто в підручнику написано, що плечо, плечо променевий м'яз встановлює передпліччя в середнє положення між супінацією і пронацією. Отак от. Ну, і в положенні згинання. Плечо променеве. Далі.
Далі, в першому шарі. Поруч з ним, тільки в іншому напрямі його волокна, розташований круглий пронатор. Ось він, musculus pronator teres. Тут одразу треба сказати, що в принципі майже всі інші м'язи передньої групи, майже всі, ну більша їх частина, вони починаються всі е, з медіального надвиростка, з epicondylus medialis humeri, плечової кістки. От, а прикріпитися, да, прикріпитися вже будуть до інших е, різних структур. Отже, пронатор teres починається від медіального надвиростка, і бачите, він йде косо і латерально, і прикріплюється до передньої поверхні, середньої, десь в середній третині, в середній частині променевої кістки. Пронатор teres, ну, понятно, тут із назви, якщо він пронатор, то він приймає участь в пронації передпліччя, але також, бачите, він коротенький, він близько прикріплюється до плечового суглоба і перекидається через... близько прикріплюється до ліктьового суглоба і перекидається через нього. Значить, пронатор teres також відноситься до згиначів передпліччя, одночасно із brachioradialis. Далі. Далі йде променевий згинач зап'ястку. Це musculus flexor carpi radialis. Променевий згинач зап'ястку. Починається там же ж від медіального надвиростка гумеруса, йде косо трішки, і вже він, тут, понятно, ми не побачимо, він глибоко тут заходить під м'язи кисті і прикріплюється до основи, до, до долонної поверхні основи другої і третьої п'ясткових кісток. Ну, тут також із назви, якщо він flexor carpi radialis, значить він згинає кисть і також її тягне в променеву сторону. Тобто тут буде така, такий нюанс, ми про нього поговоримо пізніше. Тут вони антагоністи, але в певному русі функціонують як синергісти. У нас є променеві розгиначі, ось вони. І ось коли променевий згинач працює з ліктьовим згиначем, ось він, flexor carpi ulnaris, от разом вони чисто дають нам згинання кисті. А якщо променевий згинач працює з променевим розгиначем, у нас їх два, довгі і короткі, ось вони тут, то вони перекидаються латерально від осі променевого зап'ясткового суглоба, то це буде рух, вони тягнуть кисть в, в латеральний бік, отак, це буде відведення. Це буде абдукція в артикуляцію радіокарпаліс. Цікавий, цікавий м'яз. Далі. Далі йде musculus palmaris longus, довгий долонний м'яз. Також починається там же ж на медіальному надвиростку. Але от він до кісток вже не прикріплюється. Palmaris longus, він е, йде поверхневіше, ніж інші, він йде поверхнево від ретинакулюм флексорум, навіть від лігаментум пальмара карпаля. І вплітається, по суті, його продовження. Хоча там в підручнику пише, що вплітається, але, по суті, долонний апоневроз – це є е, таке широке апоневротичне розширення вже сухожилка palmaris longus. Він формує таку трикутну пластинку на долоні, яка є, називається апоневрозис palmaris. Це така фіброзна пластинка, яка, в принципі, вона захищає і сухожилки цих м'язів, і тут там артеріальні дуги у нас розташовані, поверхнева, глибока, ну і нерви, там серединний нерв медіанус виходить, щоб вони не, ось він, щоб вони не пошкоджувалися. Тому Долонний апоневроз, він таки має захисну функцію. Але в нас, у нас чисто захисну, функціонально він у нас майже не, не діє. Чи переходжу до функції. Функція palmaris longus, відповідно, якщо він вплітається в цей долонний апоневроз, він його натягує. Ну, тобто, коли він його натягує, трішки, понятно, що приймає участь він в згинанні кисті. Ну і останній з поверхневих, який ми вже згадували, це вже ліктьовий згинач, musculus flexor carpi ulnaris. Ліктьовий згинач. Так само він там від медіального надвиростка починається. Прикріплюється він, от якраз цей м'яз, його сухожилок, він фіксує os pisiforme. Ми з вами казали, що горохоподібна кістка – це сесамоподібна кістка, вона не з'єднується з іншою за допомогою суглобів, а фіксується, ну, сесамоподібні кістки, вони лежать в сухожилках інших м'язів. От тому і е, musculus flexor carpi ulnaris, його сухожилок, ось він охоплює, ось воно, os pisiforme. А сухожилок охоплює горохоподібну кістку, але не закінчується і продовжується далі двома маленькими зв'язочками, лігаментом пізогаматум і пізометакарпальним. Тут вони глибоко, ми їх тут не побачимо. Від, від горохоподібної йде до гачка гачкуватої одна частинка, інша до основи п'ятої, до лонної поверхні п'ятої п'ясткової кістки. Понятно, як ми вже казали, flexor carpi ulnaris, якщо скоро працює разом з flexor carpi radialis разом, вони згинають кисть. Якщо flexor carpi ulnaris буде працювати разом з своїм антагоністом, ну, типу антагоністом, з extensor carpi ulnaris, то вони будуть тягнути кисть, край кисті в медіальний бік сюди. Це буде аддукція, тобто вони разом приводять кисть в променево-зап'ястковому суглобі. Це перший шар. Другий шар. В другому шарі передньої групи знаходиться... Він зайнятий, по суті, одним м'язом, але великим. Це musculus flexor digitorum superficialis, поверхневий згинач пальців. Він також, його там частина починається від медіального надвиростка плечової, але є там невеличка частина вже і, в принципі, і від вінцевого відростка ульни, навіть від міжкісткової перетинки передпліччя починається. На рівні зап'ясткового суглоба, променевого зап'ястка, він поділяється вже на чотири сухожилки, які подорожують вже до пальців. І на рівні десь проксимальної фаланги, ну, ось він, ось його сухожилок поверхневого, і бачите, на рівні проксимальної фаланги він поділяється на дві ніжки. Ось. Він поділяється на дві ніжки. І цими двома ніжками прикріпиться до середньої фаланги, до phalanx media. Ну, відповідно, функція. Ну, з другого по четвертий, понятно, до, до першого пальця він не відноситься. З другого по п'ятий, до першого пальця він не відноситься. Відповідно, flexor digitorum superficialis, він згинає тільки середню фалангу. І фіксується двома ніжками до середньої фаланги. Так цікаво. Що, для чого це? Того, що між цими ніжками пройде, зараз ми дивимося, сухожилок глибокого.
Це другий шар, тобто в другому шарі оце він займає один цей великий м'яз. В третьому шарі під ним ми можемо ну, побачити, відповідно, якщо це був поверхневий, значить далі під ним знаходиться глибокий. Ось musculus flexor digitorum profundus. Глибокий згинач пальців. Починається він вже, от він вже від медіального виростка не починається, він від ульна і від радіуса, тобто від їх передніх поверхонь і міжкісткової перетинки починається. Також поділяється на чотири сухожилки, під о, долонним апоневрозом він проходить і, і під утримувачем згиначів. І вже, вже а, от він якраз, тут гарно видно, як його сухожилок, проходить до дистальної фаланги. Він проходить, ось він проходить між ніжками поверхневого, о, який кріпиться до середньої, і проходить до дистальної. Відповідно, отже, flexor digitorum profundus, він згинає вже дистальну фалангу. Також з другого по п'ятий палець. До першого не відноситься. До першого відноситься інший, він латеральніше починається також в третьому шарі, ось він. Це вже безпосередньо musculus flexor pollicis longus, довгий згинач великого пальця. Він починається від передньої, ну, середньої третини, можливо, навіть і частково від, від нижньої третини у радіуса променевої кістки. Проходить через о, утримувач згиначів і подорожує його сухожилок чисто, ну, ось він, до, та до дистальної фаланги полікс великого пальця, от він згинає великий палець. І останній м'яз передньої групи, оце в четвертому шарі, він також один розташований, найглибше з усіх. Вон він. Він дійсно має таку квадратну форму і називається musculus pronator quadratus, квадратний пронатор. Він починається, відповідно, від передньої поверхні радіуса і прикріпиться до передньої поверхні ульни, ну, десь в нижній третині. Іначе як браслет в цій ділянці отак перекидається з однієї до іншої кістки передпліччя. Ну, якщо він пронатор, то значить він пронує. Обертає разом з pronator teres, цей pronator quadratus забезпечує нам пронацію передпліччя. Рухає радіус відносно ульни. І по передній поверхні це, в принципі, все. Це м'язи передньої групи м'язів передпліччя. Задня. Задня група. Задня група, там також багато м'язів, трішки менше, і вони не в чотири шари розташовані, вони розташовані всього в два шари. Ну, тобто там і поверхневі, і глибокі. Ну, отже, до поверхневих м'язів задньої групи відносять аналогічно передній, також променевий, але тільки розгинач. Відповідно, там є, тільки в нас є два – довгий та короткий. Відповідно, це musculus extensor carpi radialis longus і extensor carpi radialis brevis. Довгий починається на, над латеральним над виростком, також від трішки от нижче брахіорадіаліса, також від crista supracondylaris. Короткий вже чисто від epicondylus lateralis. І продовжуються вони, їх сухожилки, ось видно, як вони продовжуються і прикріпляться до кисті. Відповідно, довгого сухожилок прикріплюється, ось він до, ну, відповідно, задньої поверхні другої п'ясткової кістки, а сухожилок короткого, ось він прикріпиться до задньої поверхні, відповідно, третьої, основи третьої п'ясткової кістки. І функція, понятно, що якщо вони розгиначі і працюють разом з ліктьовим розгиначем, це розгинання кисті. Якщо вони, як ми вже казали, працюють з променевим згиначем, це буде відведення кисті. Далі. Далі йде розгинач пальців. Musculus extensor digitorum. Він один у нас, по суті, то згиначів у нас декілька було розгиначів, значить один musculus extensor digitorum починається. Отут також треба одразу сказати, що якщо ми казали передня група м'язів передпліччя, майже всі починаються від epicondylus medialis, ну, більша частина, то задні групи м'язів майже також майже всі починаються від epicondylus lateralis, дуже легко запам'ятати. І в тому числі ще musculus extensor digitorum. Десь на середині передпліччя він вже поділяється на свої чотири частіше сухожилки, які розходяться до, відповідно, пальців з другого по п'ятий. Ось він раз, два, три, чотири. Він же прикріплюється, він йде туди аж до дистальної фаланги. Там, в принципі, він також тут він поділяється вже ось на рівні середньої фаланги на три пучки, сам на три пучки поділяється, дві, два з котрих, два з яких прикріплюються до дистальної йдуть, а середній непарний маленький пучок він прикріплюється до середньої фаланги. Ну, тобто extensor digitorum розгинає пальці, всі фаланги, то понятно. Як окремий тут варіант, це може бути окремий м'яз, взагалі окремий м'яз, або м, частина того ж самого розгинача. Е, як в даному випадку, в принципі, бачите, вони починаються одним, одне черевце, ось він, типу, ось він, extensor digitorum, але ось від нього починає відокремлюватися оця частинка. І йде. І вона йде окремим ось сухожилком, але і від цього окремого ось сухожилок також йде, ну, ось він раз, вон він два пішов. Е, йде до мізинця. Тобто оце окремо, це називається musculus, відповідно, extensor digiti minimi, окремий розгинач мізинця, який йде. Але до мізинця йде один сухожилок і від загального спільного розгинача. Тобто мізинець, по суті, має, має два розгинача, але не тільки він, ми зараз подивимося, що у вказівного пальця у нас також є свій окремий розгинач. Ну і з поверхневих останній це extensor carpi ulnaris. Ліктьовий розгинач. Так само він починається від латерального надвиростка, йде він йде вже конкретно також до тила п'ятої п'ясткової кістки він прикріплюється. Ну і також, якщо він працює разом з променевими розгиначами, це розгинання зап'ястку. Якщо він працює з ліктьовим згиначем, то це буде приведення кисті. Це поверхневі, глибокі. Із глибоких найбільш проксимально розташований мускулюс супінатор. Він так і називається м'яз-супінатор. Он його, оце вже його кінцевий відділ, починається він також від латерального надвиростка. Він огинає косо ліктьовий суглоб і прикріпиться там, от бачите, до, ну, це передньолатеральна, передньобічна поверхня радіуса променевої кістки. Ну, якщо він мускулюс супінатор, що він? Він супінує передпліччя, то понятно. Далі, нижче.
розташовуються три м'яза, які йдуть до великого пальця. От тут один найбільш латерально розташований, і він відносно коротенький, то він називається musculus extensor pollicis brevis. Поруч з ним, майже паралельно йому, йде сухожилок, це м'яз відводить великий палець, але довгий, musculus, відповідно, abductor pollicis longus. І ще нижче починається від міжкісткового перетинку, це ось також до великого пальця, але також це розгинач тільки довгий, musculus extensor pollicis, але longus. Ось три м'язи, понятно, що extensor pollicis brevis, extensor pollicis longus, вони разом розгинають. Ну, вони прикріплюються там також. Короткий до основи проксимальної фаланги, довгий, відповідно, вже до дистальної фаланги, вони розгинають. А musculus а abductor pollicis longus, він відводить його, він прикріпиться до біля головки першої вже п'ясткової. І останній, він найбільш дистально розташований, вон його волокна, і він най- найкоротший з них, воно, воно маленьке його черевце, і вон його сухожилок пішов. Це ось окремий розгинач вказівного пальця, musculus extensor digiti, е, ну, або digiti secundi, можна сказати, або musculus extensor indicis, індекс називається другий палець. І він вплітається також, бачите, разом з сухожилком від загального згинача, розгинача, він іде і вплітається також до дистальної фаланги. Получається, бачите, у вас два розгинача у великого, два розгинача мізинця, два розгинача у вказівного. Тільки у третього і четвертого пальця, по суті, тільки один розгинач. По задній групі м'язів передпліччя це також все.